Ну що ж, народ, сьогодні Іран завдав удару по одній із найбільших лікарень Ізраїля, одній із найкращих лікарень у світі. І бачимо, що Іран має таку саму тактику ведення війни, як і Російська Федерація: бити по цивільній інфраструктурі, бити по висотках, по звичайних цивільних людях. Навряд чи це випадково, що вони ударили прямим ракетним ударом по цій найбільшій лікарні. Але на фоні цього всього зараз є інформація про те, що США готуються до нанесення масованого удару по Ірану. Для цього вже зараз приведені в повну бойову готовність фактично всі військові бази США на Близькому Сході. Тому вже в кілька днів очікуємо, що частина Ірану буде фактично стерта з лиця землі. Також є інформація, що багато чиновників, держслужбовців Ірану готуються до евакуації, а іранська опозиція закликає населення країни повставати проти діючого режиму і скидувати його, і йти в демократичне майбутнє, щоб в Ірані була демократія. Друзі, як вважаєте, чи все-таки наважиться США нанести удар по Ірану? Буде цікаво почитати вашу думку.